Привіт, дітки! Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні ми йдемо на прогулянку в зоопарк. Там живе багато цікавих тварин і у нас є загадки про кожного з них. Спершу розкажемо трохи про кожного мешканця, де він живе, який має колір і що він полюбляє. А наприкінці кожної загадки ми дізнаємось відповідь. Отже, цей велетень має довгий хобот та великі вуха, живе в теплих країнах і любить фрукти та траву. Він проживає у саванах Африки та Азії. Сірий або коричневий має колір. Хто це? Так, вірно, це слон. Наступна тваринка смугаста, також з Африки, схожа на коня, але в чорних і білих смугах. Проживає на африканських саванах. Хто це? Так, зебра. Молодці. Йдемо далі. Цей хижак із грізним ревом має розкішну гриву, живе на африканських рівнинах золотисто-коричневого кольору. Хто це? Вірно, це лев. Наступна тваринка – велетень, найбільший у воді, синього кольору, живе в океанах по всьому світу. Хто це? Вірно, це кит. А ще є тваринка, яка полюбляє бамбук і має чорно-білі плямки навколо очей. Проживає у лісистих горах Китаю. Хто це? Вірно, це пандочка. Наступний пухнастий гігант родом з Австралії. У нього мішок, де він носить малят. Проживає на австралійських рівнинах і є сіро-коричневого кольору. Хто це? Вірно, це кенгуру. А ще є тваринка, яка може змінювати колір і ховатися серед листя. Вона проживає в тропічних лісах Африки та Мадагаскару. Може бути зелена, коричнева або навіть червона. Хто це?
Так, це хамелеон. А ще є звір, який має гострі зуби, товсту шкіру і живе біля води, річки та болота Африки. Є сіро або коричневого кольору. Хто це? Вірно, це гіпопотам. А ця тваринка має довгу шию і високий зріст, любить листя дерев, проживає на саванах Африки, є жовто-коричневого кольору з темними плямами. Хто це? Так, це жираф. А цей хижак має чорні плями на золотистій шерсті, дуже швидко бігає, живе в африканських саванах золотистого кольору з чорними плямками. Хто це? Вірно, це гепард. Ця тварина має довгий хвіст, пухнасте хутро і любить стрибати по деревах. Проживає у лісах та саванах Африки. Має хутро різних відтінків коричневого та сірого кольорів. Хто це? Так, це мавпа. Цей великий хижак має гострі зуби та луску. Живе у воді, у тропічних річках та озерах. Сам темно-зеленого або коричневого кольору. Хто це? Вірно, це крокодил. Ця тваринка дуже маленька і тендітна, має гострий дзьоб і яскраві кольори. Проживає у тропічних лісах. Буває різних кольорів – зелений, синій, червоний. Хто це? Вірно, це пташка колібрі. А ще є смугастий хижак із сімейства котячих родом з Азії. Він дуже сильний і швидкий, живе у джунглях Азії, сам помаранчевого кольору з чорними смугами. Хто це? Вірно, це тигр.
Завдяки такій прогулянці по зоопарку, дітки, ми змогли багато дізнатися про різних тваринок, вивчити, що вони полюбляють, як виглядають, і тепер ознайомлені з кожним з них. Друзі, попереду ще багато цікавих та пізнавальних відео. Ставте вподобайку та підписуйтесь на наш канал. Дякуємо вам!